Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про не менш важливу тему назальні деконгестанти, краплі в ніс, судинозвужуючі препарати. Всі їх ви знаєте, це той самий нафтизін, нокспрей, назоспрей, діючі речовини оксиметазолін, ксилометазолін, нафазолін. І чому важливо про них поговорити? Тому що вони викликають залежність. І багато людей не розуміють цього, використовують дуже тривалий час і отримують потім ускладнення. Отже, багато пацієнтів, які хворіють на гостру респіраторну вірусну інфекцію і мають скарги на нежить, закладеність носу, хочуть швидкий ефект від препаратів, щоб ніс дихав, йдуть в аптеку, їм рекомендують ці препарати судинозвужуючі, і дійсно ефект одразу. Закапав і ніс дихає, але це на короткий проміжок часу, і через деякий момент знову треба використовувати ці препарати знову і знову. І на початку використання вистачає мінімальної дози, а потім треба збільшувати дозу, щоб отримати цей ефект. І людина не одразу розуміє, що йде залежність на ці препарати. І чим більша доза препарата використовується, тим більше негативного впливу на серцево-судинну систему. Наприклад, збільшується частота серцевих скорочень, тахікардія, збільшується артеріальне давлення, головні болі з'являються. Тобто залежність ця призводить до діагнозу медикаментозного риніту. І людина на тривалий час користується цими препаратами, носить в кишені ці балончики і не може покинути, тому що як тільки перестає користуватися, виникає синдром рикошету, ніс знову не дихає і знову треба користуватися. І для того, щоб не отримати такі негативні впливи, я вам рекомендую користуватися під час гострої респіраторної вірусної інфекції сольовими розчинами. Це інша група препаратів, вони безпечні, їх можна дуже часто користуватися і тривалий період часу, такі як Носоль, Аквамаріс, Х'юмер та інші. І чекати, коли імунітет вироботає імуноглобуліни і людина одужає і без цих крапель судинозвужуючих. Ну а якщо ви вже користуєтесь цими препаратами, я вам рекомендую не більше 2-3 днів і відміняйте їх, тому що буде залежність. Виконуйте всі рекомендації своїх лікарів, не нехтуйте цими правилами і всього вам найкращого. Нехай вам Бог допомагає.